Книга познайомить наймолодших діток з тваринами, які магічним чином стають невидимими в середовищі, де мешкають. Це тому, що природа навчила їх маскуватися. Полярні ведмеді зливаються зі снігом, жирафи та гепарди ховаються завдяки своїм плямам, а черепаха дуже схожа на камінь. А восьминіг просто майстер маскування. Він може змінювати не тільки свій колір, але й візерунок. Чудові акварельні ілюстрації, багато цікавих фактів, рухомі елементи та віконця зроблять пізнавання світу тварин легким та захопливим. А в кінці книги на вас чекає захоплива гра, де малечі пропонується знайти 20 звіряток, що сховалися на малюнку. А ви вже знайшли їх?